Росія та Китай продовжують шукати шляхи для військової взаємодії. Про це повідомляє Пентагон.
Теперь официально плохая новость.
Після спільних маневрів російських та китайських військових кораблів біля узбережжя Аляски Міноборони США посилило пильність та готове діяти відповідним чином. Про це повідомив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Генерал зазначив, що кораблі Р Ф та Китаю діяли в міжнародних водах, що є цілком правомірним. Проте, за його словами, американське командування відстежує їхню присутність.
Я би так не сказав. Тобто, що вони засекречені. Ви знаєте, що багато всього описано в ЗМІ закордонних, але чому немає таких, як зазвичай, результатів? Тому що нема підсумкового документу. Ну, власне, і в Копенгагені він планувався, ну його немає. Може, і добре, що немає, тому що насправді позиції ще досить сирі, вони ще серйозно розходяться, скажімо, у США і у Китаї. Це не саміт. Тут ви кілька разів кажете саміт, це зустріч.
Ну, його так позиціонували, в принципі, тому я розумію, що це не повноцінний саміт, тому що там не було лідерів країн.
Я вам як... Це не просто неповноцінний саміт. Саміти називають міжнародні зустрічі, де беруть участь лідери країн. Це саміт.
А тут їх не було, так.
Да, тому це називається зустріч експертів високого рівня. Тут рівень був на, на це, це точніше, посадових особ на рівня, високого рівня. Ну, в основному це були радники з національної безпеки, це були заступники міністрів закордонних справ, це були радники дипломатичні, зовнішньополітичні. В нашому випадку, крім радників, які у нас є, був, ну, друга особа на сьогодні в державі Андрій Єрмак. Тобто це найбільше представництво по факту, а по статусу, ну, вибивався, звісно, український представник, тому що там дуже дивно. Ну, взагалі делегація українська, вона дивна. Вона включала в себе голову фонду держмайна Рустема Умерова. Дуже поважаю Рустема Умерова, але при чому тут фонд держмайна до переговорів? Ну, це просто, чесно кажучи. У нас так зараз у всьому. У нас посади не відповідають ролі. Ну, це вже наша там проблема. Але добре, що наші партнери це сприйняли. Вони розуміють, що не треба вже звертати на посади, треба дивитись просто, хто яку роль відіграє зараз в Україні, і вони так і сприймають. Тому, ну, я би не сказав, що без результатів. Три головних моменти. Без Росії, що дуже збурило Росію, і на цьому етапі це дуже правильне рішення, але з Китаєм. Другий момент – це якщо це буде підтверджено, а я дуже на це сподіваюся, те, що дали ЗМІ, що базовий, дуже основа всіх будь-яких далі розмов про мир – це територіальна цілісність України. Тобто, якщо це так, то це серйозний вплив. Далі там говориться, коли переговори, Де, дехто такі вкиди, що навіть при тому, що росіяни будуть на нашій території вже переговори, дехто по-іншому. Китай говорить про свій план. Тобто, в принципі, розумієте, це такий, ну, бутерброд, там кожен своє пропонував, хтось слідкував, хтось просував свої плани. Але я вам скажу свій висновок. На мій погляд, от зараз план, який ви показуєте, от центр. В центрі сидить справа США, за ними тільки делегація України, зліва Китай. Оце і була суть цього всього. Це була зустріч і обговорення Китаю е, з США, Саудовської Аравії. Тобто я думаю, що це була головна зустріч Саллівана і е, Хуї, який зараз представляє позицію Ден Сяопі, е, Сі Цзіньпіня, вибачте, Сі Цзіньпіня. І, ну, звісно, українське питання тому обговорювалось навколо України. Але дійсно можу з вами погодитись, всіх нюансів ми зараз не будемо знати. Особливо мене цікавить результати зустрічі американців з китайцями.
Ну, вони, здається, всіх зараз цікавлять, тому що м, ті повідомлення, які, знову ж таки, приходять до нас через західну пресу, зокрема там через New York Times, які починають знову писати про те, що нібито Україна погоджується чомусь на якісь мирні переговори з Росією, хоча українська влада це заперечує абсолютно і відкидає як таку як можливість, але тим не менше, от New York Times про це написав. І це може бути як промацування, знову ж таки, ґрунту українців справді йти на компроміси в цій ситуації, чи а, просто американці намагаються злити якусь інформацію, яка нам може сильно не сподобатися, ну, я маю на увазі нам, українцям.
Давайте почнемо з того, що, я думаю, на Заході б сильно помилялися багато в світі, якщо б думали, що без українського народу українське керівництво може прийняти рішення в цих умовах війни. Цього не буде. І от такий так званий мир, при тому, що частина ще буде окупована території, ну і активна фаза війни, ніхто, вибачте, не продасть нікому. Тому я не думаю, що треба перебільшувати зараз, на даному етапі, не той час. Ви знаєте мою позицію, коли той час, то я скажу. Я думаю, що це не той час, коли треба дуже переживати за це, що хтось намагається в Україні там знайти вже зараз таке рішення. Ні. Інша справа, що поки що ми також не бачимо остаточно, ну, як міжнародне співтовариство має допомогти в цьому. Китай і Індія могли би зробити величезні кроки. І треба не тільки присутність, будь-яка велика держава не хоче випасти потім з поствійськового врегулювання, коли про мир будуть говорити, тому там Китай. Але чи буде результат внески конкретні, побачимо далі. Зараз в дипломатичному плані це хороша, хороша картинка, І дуже важливо, які доповіді вони зроблять своїм лідерам, коли повернуться, і які рішення будуть прийняті. Тому що при всій повазі до рівня цих представників, все-таки це не рішення ще держав. І тому той саміт, який готується, це вже друга зустріч по підготовці саміту, який може відбутись на полях Генеральної асамблеї ООН в вересні, може відбутись в іншому форматі. Я думаю, що до таких зустрічей до саміту ще, ще будуть такі зустрічі в різних форматах. І добре, що вже країни Заходу розмовляють з країнами так званого глобального півдня. Тобто оце дуже хороший результат. І я думаю, що ну, воно дає певний оптимізм, хоча перебільшувати я би не став зараз. Не те, що навіть результати саміту, е, які ми очікуємо, це ще не готово зовсім, ну і результати цієї зустрічі. Але, власне, той момент, що ми ж розуміємо, що всі ці рішення будуть прийматись також і в першу чергу від результатів на фронті, від результатів витіснення росіян з території України, успіхів. Тобто тут базова позиція для переговорів. Але загалом дипломатично я би сказав, що це непоганий результат на цій зустрічі в Саудівській Аравії.
Пане Валерію, зауважу, що от Подоляк, радник Єрмака, сказав, що на саміті довелося навіть деяким пояснювати, чому Росія має покинути територію України. І а, була реакція Китаю, вони сказали про те, що саміт щодо української формули миру, що відбувся минулих вихідних у Саудівській Аравії, допоміг зміцнити міжнародний консенсус.